Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу «Мир вам!» В студії Володимир Рудем'юк і наш новий гість з актуальною темою. І я представляю нашого нового гостя Дмитро Андрусів, проповідник, місто Івано-Франківськ, одружений, разом з дружиною виховують трьох дітей. А тема наша «ЧОЛОВІК, якого хоче бачити Бог». Вітаю, Дмитро.
Вітаю, Володимир.
І ми говоримо про чоловіка, якого хоче бачити Бог.
Угу.
Чому ця тема, вона є актуальною сьогодні? Ця тема про справжнього чоловіка, вона має велике значення для сучасних чоловіків і жінок.
Угу.
Так? Ну, не тільки чоловіків, жінок, я думаю, що і дітей їхніх, так, хто оточує цих чоловіків.
Угу.
Тому що є багато сьогодні думок, який має бути справжній чоловік.
Угу.
Чи взагалі він, чи має він бути, цей чоловік?
Чи взагалі він є?
Чи він взагалі є?
<laughs>
Кажуть, деякі кажуть, що чоловіка занесли в червону книгу.
Червона книга, так. Е, ну, настільки ця тема актуальна в сьогодення, це тому, що дійсно поняття справжнього чоловіка, воно дещо е, розмите або дещо ми неправильно уявляємо. Та? Тому що коли ми дивимось, е, коли ми запитаємо когось, який має бути чоловік, особливо в підлітків, особливо в то покоління, яке буде чоловіками е, майбутніми, правильно? Ми часто можемо зустріти такі е, вирази, як чоловік має бути там самовпевнений, правильно? Такий має бути грубий, е, такий різкий. І ще таких багато інших якостей чоловіка, які е, ну, ми спостерігаємо в, такі, в чоловіках, та, але насправді вони не, всі, ну, не є е, тими якостями, які хоче бачити Бог в чоловіку.
Та, ну, я думаю, що не всі, наприклад, жінки хочуть, щоб чоловік був грубий і різкий.
Ну та, але дуже багато чоловіків себе так інтерпретують перед, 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 чолові...
Ага, так показують, так, так.
перед жінками.
Так. Може, мами хочуть, <laughs> щоб були в них такі сини, але по відношенню тільки не до них. Так, ніхто не хоче, щоб до них були грубими і різкими. Але якщо ми Ну, хто там дивиться різні там фільми, так, тут багато таких е, телевізійних героїв, так, чи кіногероїв.
Угу. Переважно так.
Саме таких вони є. Різкий, грубий.
І на цьому молоде покоління, воно виростає, і таку модель чоловіка вони собі приймають і стараються, і стараються слідувати їй. Хоча в майбутньому ми можемо побачити деякі такі негативні наслідки такої поведінки в сім'ї, наприклад, та, або там, наприклад, на роботі, там, чи ще в інших сферах, де може бути чоловік.
Mm.
Е, чому ще ця тема актуальна? Чому нам е, потрібно нагадувати про неї і самим аналізувати себе? Тому що ми можемо спостерігати, що чоловіки, вони є під прицілом диявола. Чому? Якщо ми просто подивимось статистику злочинів в світі, я не брав статистику злочинів в Україні, але я взяв статистику злочинів, яка описана в книзі Кейсі Карстенс «Світові потрібен батько». Він там наводить статистику про те, що дев'яносто відсотків серйозних злочинів це скоєні чоловіками, дев'яносто п'ять крадіжок з взломом скоєні чоловіками, дев'яносто один відсоток злочинів проти сім'ї скоєні чоловіками, і дев'яносто чотири всіх п'яних водіїв, дев'яносто чотири відсотки всіх п'яних водіїв це є чоловіки. І ми бачимо, що
Мені аж страшно стало з того, що за нас, за нас чоловіків.
та, і ми бачимо, що
Що ти за така особа, чоловік?
та, але ми бачимо, що диявол якраз направлений на те, щоби, щоби, ну, чоловіка, можна сказати, вбити, але е, мати вплив на нього, і ми бачимо, спотворити.
Його спотворити його.
І ми бачимо, ну, дійсно по статистиці, що дійсно це так і є. І ми бачимо навіть заклади позбавлення волі, то в більшості там перебувають чоловіки. Жінок менший відсоток, і досить такий вагомий менший відсоток. Тому нам, як християнам, та, нам потрібно, нам потрібно брати звідкись зразок, та, який має бути чоловік. І цей зразок ми можемо взяти в Біблії. Та, і як приклад ми візьмемо Ісуса Христа. Я думаю, це буде досить такий хороший зразок, на який ми можемо рівнятися.
Угу.
Правильно? І якщо, знаєте, деякі кажуть, та ми не зможемо бути такими, як Ісус Христос. Ну, це, ну, надто висока планка.
Надто висока планка, так, надто високий, надто дуже такий е, сильний зразок для нас, так, за, засильно, щось, щось нижче.
Так. Щось трошки нижче, та, якогось там інакшого візьмемо персонажа, але візьмемо Ісуса Христа, тому що в посланні апостола Павла до Римлян, восьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш, там записані такі слова. І це сказані слова до кожного християнина. Павло говорить отакі слова.
Бо кого він передбачив, тих і призначив. І дивіться, він призначив, і є певна ціль, та? Щоб були подібні до образу Сина Його. А в даному контексті ми бачимо, що це Ісус Христос. Щоб він був первородним поміж багатьма братами. Перворідним поміж багатьма братами. Цей вірш показує нам, що нам, як християнам, нам потрібно е, ну, працювати над своїм характером. Звичайно, нам Бог дає Духа Святого, та, для того, щоб Він показував нам наші слабкі сторони і нас допомагав нам навіть в наших е, недоліках, які є в нас. Та? Але ціль кожного християнина бути, ну, ціль християнина, одна з цілей християнина – це уподібнюватись образу Ісуса Христа на протязі цілого життя. І якщо ми навіть подивимось наше життя, яке ми, наприклад, мали до вірування, і ну, навіть на початок вірування, і яке ми маємо зараз, то ми можемо побачити, що дійсно воно змінилось. Ну, якщо не змінилось, то, можливо, це, ну, треба задати питання, чи дійсно ми вірували в Ісуса Христа. Але воно міняється, воно завжди міняється. Я би хотів сьогодні, щоб ми звернули на деякі такі характеристики чоловіка, над якими нам потрібно вправлятися, та? Над якими нам потрібно е, покращувати їх, нагадувати про себе. Та? І, і якщо є якісь недоліки, та, управлятися в цьому і так, таким чином уподібнюватись в образ Ісуса Христа.
Звичайно, що Бог створив нас всіх людей, і чоловіків, і жінок, дуже різними. Ми всі дуже різні, кожен у нас певна особистість, індивідуальність. Це треба розуміти. То Бог не робить якісь, е, там, скажімо, клони, так? Чи якісь стандарти, всі однакові.
Так, ми всі унікальні.
Так. А кожен, кожен він є особливий. Але є щось, що є певні риси, які мають бути притаманні кожній людині, є певні риси характеру, які мають бути притаманні кожному чоловіку. Кожен чоловік має це в собі розвивати.
Так.
І це є фундамент е, цивілізації нашої. Так? Якщо, наприклад, хтось хоче цей фундамент сьогодні зруйнувати, тобто, ні-ні, ну не так, ми всі будемо такі чоловіки жіночі, жінки чоловічі, ну тоді е, цей фундамент він зруйнується, тоді е, суспільство воно просто буде деградувати. Так?
Будемо мати проблеми.
Деградувати. І хто, хто хоче знати, що, чим це все закінчується, хай читає Слово Боже і хай читає історію. Це, це не є, хтось думає, о, це щось таке нове, щось новітнє, сьогодні такі нові війни.
Так.
Ці всі нові війни, вони були в минулому.
сто відсотків.
Е, яким має бути справжній чоловік, так, згідно е, Божого задуму, Божих заповідей?
Так, якщо ми візьмемо приклад Ісуса Христа, якого ми читаємо в Біблії, то першу якість, яку я би хотів відкрити, це те, що чоловік має бути покірливий або слухняний Слову Божому. Коли ми...
Так, переважно кажуть, жінка має бути покірлива чоловікові, так, а забувають, що чоловік має бути покірливий Богові.
Чоловік Богові.
Ми маємо покорятися Богові.
Сто відсотків. І часто ми так інтерпретуємо, та, часто ми говоримо, ти маєш бути покірливий мені, ти маєш мене слухатись, там, та, до жінки, коли говоримо. Та, але дуже часто ми забуваємо про цю річ, коли ми, коли ми маємо бути покірливі Богові. І якщо ми подивимось на життя Ісуса Христа, то ми можемо побачити, що Ісус Христос, Він був покірливий Богові на всі сто відсотків.
Отцю покірливий.
Покірливий Богові Отцю, та, на всі сто відсотків. І можемо побачити це на, е, ну, на, е, на прикладі життя Ісуса Христа. Можемо побачити, як Він часто віддалявся від учнів та від народу для того, щоб перебувати в молитві. Ми можемо побачити, як Він перебував сорок днів в пустелі. Та? Ми можемо побачити, як Він був в Гефсиманському саду, коли він перед тим, як його мали взяти, воїни, та, він, він перебував в молитві, він хотів ну, от, цієї близькості з, з Богом Отцем. Та, і він питав його, він був от покірний йому, він каже, я, ну, ну, да, так, та,
Нехай буде не моя воля, а твоя воля. Тобто,
та, своїми словами каже, я не хочу цього, ну, чисто по тілесному, там мені буде боляче, мені буде складно, але я хочу зробити те, що ти хочеш від мене. І ось ми бачимо цю покірливість в Ісусі Христі. І знаєте, і це е, логічно в тому плані, що Ісус Христос, Він знав такі е, речі про свого Отця. Е, по-перше, його треба знати, та? І він знав такі речі про свого Отця, про те, що Отець, та, він знав ситуацію краще, ніж ну, люба людина тут на землі, ніж я. Та? Наприклад, якщо ми беремо це до себе. Як Бог Отець, він знає краще цю ситуацію, яка складається, вона може бути негативна в моєму стороні в даний момент, але я знаю, що Бог знає, орієнтується краще в цій ситуації. Другий момент, він знав, що в Бога вся влада. Тобто Бог це не той, хто там, ну, якось щось не може зробити, правильно? Але він не робить це по певних причинах, там, для, для, для того, щоб мені було добре е, і для його слави. І ще один момент, що те, що Божа воля, вона є добра і досконала. Якщо ми от ці речі будемо знати, використовувати в своєму житті, то нам буде легше підкорятися Слову Божому.
ну, і щоб знати Слово Боже, його потрібно відкривати і читати. Так? Відкривати і читати. Якщо я не відкриваю, якщо я, я себе не дисципліную, скажімо, ну, нема в мене цієї постійності, тобто я не, е,
Угу.
Якщо ви не перебуваєте в тому, щоб пізнавати.
Маю час, на, наприклад, на Фейсбук, маю час на газету там, чи, чи книги, чи там взагалі на що завгодно, але не маю часу на Слово Боже, я його не читаю, я його і не знаю. Я не розумію, хто такий Бог, я не розумію, яка його воля і як мені коритися Богові. Так? Тому в мене немає цього, так? Я не знаю, чому коритися і кому коритися.
Так, і тому наступне завдання чоловіка, коли він розуміє, що мені потрібно підкорятися Слову Божому, підкоря... підкорятися Богові, мені, е, наступна річ, мені потрібно знати його. Та? Мені потрібно підкорятися е, в тому, що мені потрібно, ну, е, що Бог хоче від мене. Правильно? І це ми можемо знайти е, в Слові Божому. Е, Підкорятися Слові Божому, це, знаєте, можуть часто задати таке питання, ну, це християни, та, ну, от ви віруєте, ви підкоряєтесь, ви собі підкоряєтесь, я не буду цьому це робити. Але якщо ми подивимося навіть на наше життя, то ми бачимо, що воно все налаштовано так по цій ієрархії. Підкор... Батьки, діти підкоряються батькам. Для чого? Для того, щоб їм було добре. Батьки можуть зробити так, щоб їм було добре. Та? Бо якщо вони самі будуть, вони зроблять собі багато е, недоброго. Якщо, наприклад, візьмемо армію ту саму, ми бачимо, що солдати підкоряються своїм командирам. Якщо б без цієї покори, то армія би була, можливо, не армія, це було б там збіговисько народу якогось, та?
Не армія.
І вони виконували б свою ціль, ту, яку вона, яка вона призначена.
Та хворий мусить підкорятися лікарю. Якщо лікарю не підкоряється, то він вже буде довший час хворий, так?
Лікарю проблема. Та. Або, наприклад, візьмемо спортсмена і тренера.
Угу.
Спортсмени платять гроші тренеру, щоб їм підкорятися, та? Тому що вони знають, знають, як краще та, тренувати, тренувати свого.
Отже, чоловік, якщо він хоче бути справжнім чоловіком, якщо він хоче, щоб і йому самому було добре, потрібно е, слухатися Бога. Його волі, так? Знати його волю і е, підпорядкувати свою волю волі Божій. Е, що ще Господь хоче бачити в нас, так? Справжніх чоловіках?
Угу. Я ще два слова добавлю до істини.
Ага.
В першу чергу нам потрібно знати її, а другий раз, другий момент, нам потрібно бути мужніми, прийняти її. Тому що не завжди, знаючи істину, ми, ну, ми готові прийняти цю, цю істину. Дуже багато випадків нашого життя, коли ми знаємо, як робити правильно, але під якимось тиском, під якимось обставинами ми вибираємо вибираємо шлях не, не йти за істиною, а зробити так, як я хочу. Тому що я знаю, в принципі, отак має бути, так мало бути би добре. Але хоча в Біблії написано, там, не кради, не бреши, там, ну, і певні принципи, які ми можемо почути. І...
Ну, для цього чоловік і жінка, хлопець і дівчина мусять е, мати це відродження від Бога, так? Тому що гріховна природа, вона все рівно не буде е, слухатися Бога, так? Вона буде бунтуватися Богові, перед Богом. А коли людина відродиться так духовно, коли вона покається, коли в неї відбудеться тут переміни в її серці, Господь зробить ці переміни, тоді вона буде готова слухатися Бога. Отже, що ще хоче Господь бачити, оскільки наскільки є там три хвилини. <laughs>
Раз. Ще один момент, який би я хотів, щоб ми побачили, це те, що чоловіки мають бути відповідальними. Дуже часто ми можемо зустріти в нашому суспільстві, особливо чоловіки, які є невідповідальними, які, які, якщо є якісь є проблеми в сім'ї, є якісь проблеми в, ну, чи в людей навіть, вони не беруть відповідальність на себе.
Так.
Ну, вже як буде, так і буде. Особливо можемо побачити на статистиці розводів нашої, ну, наш, розлучень нашої місцевості дуже багато.
Розлучень, так.
І в першу чергу для того, щоб зберегти шлюб, це е, мав би взяти відповідальність чоловік. Тобто він мав би зрозуміти, що чекайте, я маю щось зробити, та, і поч... маю шукати якісь шляхи до цього. І е, якщо ви запитаєте, ну, як Ісус брав відповідальність, та, тобто ну, можемо е, взяти приклад Ісуса Христа, то ми можемо побачити, що Ісус, він, е, <clears throat> він взяв е, відповідальність на себе для вирішення проблеми для нас, людей. Ми ж самі згрішили. Ми самі зробили собі проблеми. І було би справедливо Богу сказати, ну, ви собі зробили проблеми, ну, от ви їх вирішуйте. А ви їх не зможете собі ви вирішити, ну, тоді помрете.
Відповідайте.
Все. Але Ісус Христос, Він взяв відповідальність на себе, Він прийшов на землю, та, і Він вирішив цю проблему для людства. І в Ісаї п'ятдесят три, чотири, п'ять я зачитаю такі, такі місце з Біблії. Ісаїя п'ятдесят третій розділ, четвертий, п'ятий вірш. Направду, це він говорить, це розповідається про Ісуса Христа. Направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали Його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був, кара на ньому була за наш мир, Його ж ранами нас уздоровлено. Мужність – це спосібність нести собі чиїсь слабкості. Якщо ми говоримо про батьків, то батько має нести слабкості своєї сім'ї, своєї дружини. Він має бути відповідальний за неї, мати відповідальність за, за свою сім'ю. Це дуже важливо для чоловіків. Просто ми, коли дивимося в нашому середовищі, коли ми, ну, перебуваємо, то ми дуже рідко звертаємо увагу на, на таку якість, як відповідальність, та, як покора. Та, цього ми не бачимо в, в суспільстві, в якому ми живемо. Та, ми бачимо якісь інші якості, які ну, не є такими важливими, як е, говорить нам Слово Боже.
Ну, через це ми і страждаємо. В цілому, як суспільство, ми страждаємо, коли це багато людей безвідповідальних, багато чоловіків безвідповідальних.
Да.
Тому е, Бог хоче, щоб ми були е, слухняні йому, так, щоб ми, як його діти, слухалися його, і Господь хоче, щоб ми були відповідальними, як чоловіки. Ну, я думаю, що і не тільки як чоловіки, і добре, коли і всі відпові-, всі відповідальні.
Всі відповідальні, але
Дмитро, дуже дякую тобі за сьогодні цю виклад цієї теми. Чоловік, якого хоче бачити Бог. Рівно через тиждень на цьому ж каналі, у цій же порі, буде знову Дмитро Андрусів з Івано-Франківська, і ми продовжимо розмову «Чоловік, якого бачить Бог». Дякую. Слава Ісусу Христу!
дякую вам. Слава Богу.